Всіх вітаю! З вами Марія і, бачите, Аліса теж в кадрі. Які зміни вас очікують в особистому житті? Давайте роздивлятись. Зараз запалимо свічечку і починаємо. Тож, подивимось, що покаже сьогодні філіжаночка. Про що буде роз... О, Боже, яка, яка гарна пані! Слухайте. Так, ну дивіться, тут і чоловік не менш гарний поряд з нею. У когось тут дійсно поєднання. Знаєте, після того, як очищуєте своє життя, як звільняєте місце для нової людини. Очищення життя тут може бути дві, дві ситуації. В одному напрямку показана ситуація енергетичне очищення, коли ви енергетично очищуєтесь і готуєтесь до нових відносин, коли ви відпускаєте всі якісь там колишні відносини, коли ви просто от як розкриваєте себе, своє серце до нової людини. В іншому випадку, для інших людей, тут, як, знаєте, бачите, от дійсно тут треба очистити, ну просто встала і пішла, от тут теж так. Як енергетично, так і на фізичному рівні. Просто от коли відпускаєте якісь речі, які були у вас від колишньої людини. Ну, як очищуєте простір навколо себе, щоб вам фоном нічого не йшло з минулого. Досвід з вами лишається, а от якісь там дрібнички, які насправді не важливі, які, ну, можна відпустити, від, ну, там, можна передарувати комусь, можна просто викинути щось там стареньке, а вам, може, шкода, бо це все тримає. Не обов'язково все це робити, якщо ви просто не готові до цього. Це, знаєте, обов'язково внутрішнє відчуття. Все, я це відпускаю, я від цього відмовляюсь, бо хочу нове. Отак воно спрацює. В інакшому випадку ні. Далі. Для когось з вас зміна помешкання показана, особисте життя з іншою людиною починається. Це як з'їжджаються дві людини в одне помешкання, це чи хтось до когось переїжджає.
Там як сил будете набиратись, нові ідеї, нові якісь погляди. І разом я бачу, що це не нав'язування однієї людині іншій своїх поглядів, а це як разом обговорюєте, розглядаєте тут, і зовсім змінюється оточення. Ну, звісно, нові сусіди, нові, ну, там, знайомі, друзі вашого чоловіка чи вашої дружини. Звісно ж, просто інші люди входять в ваше життя. Далі. Ось тут допомога, і тут мені показана жінка, якій допомагає один спочатку чоловік, а потім ще долучається ще один. Тут вже дивіться, у кого як. Це просто от у когось там, наприклад, наймаєте когось для певних робот, ну, може, майстра якогось, потім приходить ще й інший майстер. Це може бути і так. Може бути і якось по-інакшому. Так, хтось тут тягне. Угу. Ось тут мені показаний чоловік, він як темна фігура йде, і він як, знаєте, не дуже то тримається на ногах. І він насідає на іншого чоловіка зі своїми там, а ну давай разом, а пішли разом, а давай там зустрінемось. От тут якась така ситуація, в якій цей чоловік, він насправді не дуже то й хоче цього спілкування, але, як, знаєте, от як нема поки що, ну, впевненості такої в собі, щоб сказати так, зупиняємось на цьому і давай пока. От тут ситуація, яка поки що так, тягне в свій бік, але ну, є пручання. І дивіться, він, оцей чоловік, який пручається, його жінка відволікає і за собою веде в інший бік. І все ж таки з цим от таким наполегливим буде розірвання стосунків. Образиться, там буде виказувати, оце ти такий, це підкаблучник, але байдуже, він абсолютно темна фігура для цього чоловіка. Так, отут стабілізується життя. Показує, хто це мені показаний. Тут чоловік показаний.
Ну, він одна стабільність стає, як час прийшов. Після чого щось тут в ньому змінилось, щось він зробив одне, потім інше буде робити, але для іншого поки що не час, бо там через людину буде щось робитись інше. Людина на літери В А, як нові якісь перспективи йому буде надавати. Так. Угу. Ну, він вже знає, він, це, знаєте, виглядає таким чином, що людина вже розуміє, як змінюється його життя. Він навіть з кимсь про це вже розмовляє, з якимсь чоловіком. Сюди ж відноситься ще літера С, літера Х, І, В казала, здається, да, літеру В казала. Так, ну і все. На цьому тут обірвалась інформація, поки що вона там, як, знаєте, як ще не складена в просторі для цього чоловіка. Так, і далі дивимося. Ліз, ти знов прийшла, чи ти так зазирнула трошки і все, да? Отут дійсно, от, от вона, ем, Аліска інший раз вже каже, про, ну, як натякає комусь з вас, що стрибок в чимсь вам треба зробити стрибок. От не так, як ви зазвичай звикли, і, може, тягнете з якимсь рішенням. От вона просто, знаєте, от прийшла, подивилась і стрибнула. Зверніть на це увагу, бо Аліска у нас така, вона любить підказки давати, і її підказки працюють зазвичай. Так, у когось тут доленосні зміни стосовно чоловіка. Щось буде так прояснено, щось, знаєте, що було від вас, ну, не те, щоб приховано, просто незрозуміло. У вас там різні ідеї були, як це може бути, може так, може інакше. Вже сам чоловік вам розповість, як воно насправді в нього є і що він планує далі. Це може бути людина з вашого близького оточення, ну, близько якось спілкуєтесь. Може бути людина, де по роботі ви спілкуєтесь зазвичай. Ну, може так, десь там перетинаєтесь у просторі.
Так, ось тут трошки врівноважується ситуація. Ну, робота соціуму. Протягує жінка щось чоловікові, як дає йому щось, і це вмикає зміни в його житті. Але вона, як, знаєте, він більш розраховує на якогось чоловіка, він дійсно багато з ним спілкується. Але вона через голову того чоловіка протягує щось. І от це теж для нього, для чоловіка, який спілкується і з чоловіком, і з цією жінкою, це для нього дійсно дуже вмикає, ну, дійсно важливі для нього зміни. Так, зміни, на які він розраховував. Угу. Далі зустріч. Тут не просто так зустріч, тут може хтось вас познайомити заради влаштування на роботу. Так. Залицяння кремезного такого чоловіка до дуже такої тендітної жінки. Вона щось аж перелякана, <laughs> щось не подобається їй цей чоловік, їй би не хотілося його уваги, але він, ну, він якесь конкретне питання буде ставити. Воно буде для когось тільки роботи стосуватись, для когось це буде, знаєте, ну, як привід спілкуватись через роботу, але у нього інше на думці. Так, далі. Угу. Хтось одного партнера змінює на іншого партнера. Для когось це не це партнерство суто ділове. Це як, наприклад, один клієнт був, зазвичай працювали з одним клієнтом і на іншого зміните, чи там один підрядник на іншого підрядника змінюєте. Ну, тобто таке щось може бути. Для когось з жінок зараз кажу, та й для чоловіків теж корисно послухати, якщо у чоловіка є дійсно, от, знаєте, жінка, якою він захоплюється, жінка це відчуває, розуміє, але чекає певних дій від чоловіка, конкретних дій. Сама вона, ну, знаєте, це з тих жінок, які все ж таки ну, віддають перевагу чоловічим діям, активності чоловічій. Ну, для них це гарно виглядає, приємно виглядає. Так, у якогось чоловіка тут дуже змінюється життя в тому сенсі, що він такий складний період завершує, такі іспити долі проходить зараз, вони вже в нього закриваються. Більш за все тут фінансів стосується. Але, кажу, закриваються, ви ж знаєте, що філіжанка тут, ну, строки вона мені тут не малює. Тож у кожного все одно по-своєму буде. Ви різні, і у вас різна енергетика. І ваша енергетика спрацює от так, як воно вам взагалі там по долі написано. І з цими завершеннями фінансовими він вже може розраховувати на побудування сім'ї. Отак показано. Тобто донині в нього тільки бажання були, щоб в його житті сталося диво, щоб він став сімейним чоловіком. Але були певні перепони. Ну, тут вони вже відходять від нього. Так, далі. Повернення до якоїсь справи, яка вам буде розкрита цілком і повністю. Це, знаєте, як намагались вже щось робити, але завжди натикались на якісь проблеми. А, а в цьому випадку вже відходять від вас ті проблеми, бо прийшов час вам, ну, як крапку десь поставити в якомусь вашому там важливому питаннячку. Так, отут фігура жінки, яка сама собі будує складнощі. На що ви то робите? Ви дивіться, як є в вашому житті, ну, більш схоже на чоловіка, який вам... Що вам тут не подобається? Давайте ось так. Чому ви малюєте собі перепони? Він вам як нав'язує свої якісь погляди. Ви дратуєтесь, ви е, з ним то і спілкуєтесь, але, я так розумію, не кажете йому «зупинись». Ну, що мені твої погляди взагалі-то ну, ні до чого, у мене є свої власні. І оце ваше внутрішнє, знаєте, воно ж у вас накопичується, ви ж не виказуєте йому, ви не обов'язково, що там скандал треба влаштувати, ні. Ви можете просто сказати і сказали, відвернулись і пішли. Що все, крапка поставлена, я навіть не хочу це обговорювати. Насправді не виглядає так, що він хоче вас, ну, дійсно образити. Виглядає так, що він хоче вашого зростання, він бачить в вас потенціал. Вам тільки треба от внутрішньо в цій ситуації зрозуміти, чого ж дійсно хочете ви. Бо виглядає на кавовій гущі ця ситуація наступним чином. Він бачить у вас потенціал. Ви нібито і знаєте дійсно, на що ви спроможні, але ви так відволікаєтесь на його оці «зроби те, зроби так, спробуй ось це, сходи туди, подивись оце». Ви постійно на це відволікаєтесь і ні на чому не зосереджуєте увагу. Ви щось нібито дивитесь, там своє там робите, але е, от роздратованість внутрішня через отакі його е, там поведінку, там речі його такі, вона в вас аж закипа. От вам треба з ним просто поспілкуватись, щоб він вам трошки дав вільного простору, знаєте, як дихнути от свої бажання, роздивитись свої бажання. Ви, ну, може, вам треба дійсно сказати людині, що я ціную твою увагу до себе, я обов'язково до тебе звернусь, як мені треба буде з тобою щось обговорити і отримати твою там думку, твій погляд, твою пораду. Але ну, тут просто не треба, не дратуйтесь, ви так собі блоків наставляєте своїми ж думками, що от нібито він і має до цього стосунок, але ну, тільки в тому сенсі, що ви не зупиняєте його вчасно. А він дійсно, він пишається вами, він захоплений вами, він знає, на що ви спроможні і що ви можете далі робити, як ви можете розвинутись у своїх справах. Це, знаєте, таке захоплення аж, ну, знаєте, коли в людини аж подих перехоплює. Але ж вам трошки це заважає насправді. Так, ну, оце все я розповіла. Більш тут додати нема чого. Тож на цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день, обов'язково безпеки і вдень, і вночі, і Щастя в ваші родини, любові і міцного здоров'я. Бережіть себе обов'язково і свою родину теж. І всім дуже дякую за ваші такі приємні коментарі. Ви дійсно ви так підтримуєте, ви так мотивуєте своїми коментарями і своїми вподобайками, і своїми підписками. Ну, ви просто от допомагаєте мені рухатись далі. Дякую вам всім, сердечно дякую. І гарного дня. Побачимось знову. Всім пока.